Як використовувати спа-басейн влітку? Більшість людей вважає, що СПА – це лише для холодної пори року. Але правда в тому, що влітку він відкриває зовсім нові можливості для відпочинку і задоволення. Уявіть, спека, розжарене повітря, і ви занурюєтесь у приємно прохолодну воду. У літній сезон СПА басейн легко трансформується у відкритий міні-басейн. Просто знижуєте температуру і отримуєте ідеальне місце для освіження. Це ідеально для дітей, які можуть плескатися годинами, і для дорослих, які хочуть відпочити після роботи або влаштувати домашню вечірку з друзями. Додайте надувні іграшки, безпечне підсвічування, легку музику, і ваша тераса перетворюється на літній курорт. А ще гідромасаж у теплу пору чудово тонізує тіло, покращує циркуляцію крові і заряджає енергію. Це не просто релакс, це здоров'я і задоволення в одному. Спа-басейн – це не сезонна забаганка, а універсальний інструмент для відпочинку у будь-яку пору року. Ви користуєтесь ним щодня, влітку як басейном, взимку як теплим гідромасажем. Не втрачайте ще одне літо. Звертайтесь до Spa Galaxy, щоб обрати свій ідеальний спа для літа і не тільки. Підпишіться, щоб дізнатись більше корисного для себе.